Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Сьогоднішнє відео буде стосуватись е, останніх подій, е, останніх декількох років, е, які відбуваються в нашій Дрогобицькій освіті, а саме в управлінні Дрогобицької освіти, е, відносно наших керівників і посад, і як тих людей призначають на дані посади. Сьогоднішню статтю я вирішив назвати «Коли кухарки керують освітою». Знаєте, що є така крилата фраза одного з російських політиків, який казав, що кухарка може керувати державою, а в нас кухарка керує освітою. Так що поїхали, друзі, давайте. Колись один з вождів пролетаріїв, то що я вже вам говорив, сказав Росії, що навіть кухарки можуть управляти державою. Враховуючи, що Тарас Кучма здобував нашу освіту на болотах, то добре засвоїв цю фразу і вирішив її провадити в життя у галузі Дрогобицької освіти. Байдуже, що все це робилось і робиться з порушенням законодавства, зате призначаються вірнопіддані і безхребетні керівники. Так, друзі, двадцятого січня дві тисячі двадцятого року на посаду начальника відділу Дрогобицької освіти без конкурсу за результатами стажування призначається Петро Шев'як. Ну, дивіться, це феноменальна людина, про яку вже декілька відео у мене є записано. Це людина з досвідом роботи заправщика та штукатура із подарованим соратником по партії Ес Де Пе У О Медведчука паном Лук'янченком дипломом вчителя фізкультури. Ось ця людина призначена була на посаду двадцятого січня дві тисячі двадцятого року. Кучмою було повністю проігноровано, що відповідно до постанови Кабінету міністрів номер вісімсот чотири від першого дванадцятого дев'яносто четвертого з внесеними змінами постановою номер чотириста двадцять шість від двадцятого нуль четвертого одинадцятого року, а також дійсна при прийнятті на роботи в органи місцевого самоврядування про затвердження положення про порядок стажування у державних органах за результатами стажування без конкурсу на рівнозначну або нижчу посаду може бути призначена особа, яка є службовцем. Недержавний службовець, навіть якщо він є в кадровому резерві і проходив стажування, зобов'язаний проходити конкурс. Так що, друзі, конкурса не було, але керівника призначили. Крім цього, в положенні про відділ освіти була основна така вимога до керівника – наявність педагогічного стажу не менше п'яти років.
Бачите, друзі, а в нього останній стаж це був заправщик на бензозаправці, а не педагогічний стаж. Але вже після призначення двадцять восьмого січня дві тисячі двадцятого року було затверджено нове положення, і ця вимога зникла. Як і сам, в принципі, пан Шев'як після двох років позорного правління на посаді керівника Дрогобицької освіти. Так, їдемо, друзі, далі. Так, правда, він ще не встиг був е, призначити на посаду, е, тобто, перепрошую, встиг призначити на посаду перед тим, як звільнитись, інженера такого собі Петра Токара, особу без інженерної освіти. Тобто у нас керівник освіти без педагогічної освіти, а інженер в освіті у нас без інженерної освіти. Це таких спеціалістів і кадрів Тарас Ярославович у нас ставить на робочі місця. Тому ми так і живемо у нашому місті. І тому у дві тисячі двадцять першому році в штатний розпис всупереч положенню про відділ вводиться під Віталія Вовківа, який проявив себе в Нагуєвичах під час виборів мера і став активним членом політичної партії «Удар». Ну, всі це ми знаємо ті вибори, як пан Вовків один з найбільших агітаторів був за Тараса Ярославовича, в принципі, хоча і сам був в політичній партії «Удар». От, він е, ну, зайшов на посаду службовця спеціаліст-юрист. Після звільнення пана Шев'яка начальником призначають пана Вовківа. Але тут теж, ну, вони зробили великий прокол, бо згідно з положенням про відділ і про конкурс у нього немає трьох років стажу роботи в органах місцевого самоврядування. Тобто він не мав права е, допускатися до участі взагалі в конкурсі, бо він не мав досвіду і стажу на, на посаді. От. Бо згідно з розпорядженням від двадцятого нуль сьомого двадцять першого року номер шістсот сімдесят чотири К про призначення його на посаду головного спеціаліста, юрисконсульта, стаж роботи в органах місцевого самоврядування в нього розпочинається з двадцять шостого нуль сьомого двадцять першого. Так що, друзі, в нього стажу явно не було стільки, скільки має було прописано. От. Так що їдемо далі. В час алкозапливів пана Шев'яка і ейфорію з призначенням Вовківа ситуацією скористалась головний бухгалтер така е, є Оксана Вовканич, яка організувала виплату працівникам бухгалтерії, окрім заробітної плати, ще й п'ятдесят відсотків за інтенсивність і напруженість праці, сто відсотків премії в розмірі посадового окладу і двісті відсотків в грошовому еквіваленті посадового окладу та сто відсотків посадового окладу квартальну премію.
Ну, реально головний бухгалтер отримав на той час зарплату більше двадцяти п'яти тисяч гривень, а рядовий бухгалтер-інженер двадцять тисяч гривень в місяць. Це при тому, я кажу інсайдер, за інсайдерську інформацію, щоб ви потім не казали, що е, я так стверджую, або ще, що це чисто інформація, яка виходить з середини самої освіти нашої Дрогобицької, що з кожної премії вони скидаються по п'ятсот і скидались по п'ятсот гривень для начальника в місяць, і це виходило приблизно сорок тисяч гривень. Ну це, до речі, теж ми ніяк не можемо відійти від тих старих совкових поборів, де е, всі працівники зі своєї зарплати виділяли частку для керівника. Але то таке, це інсайт, і ми не можемо впевнено говорити, що це є правда. Так, друзі, в дві тисячі двадцять другому році всупереч положенню про відділ освіти, затверджений рішенням сесії Дрогобицької міської ради номер двісті тридцять три від дванадцятого нуль третього двадцять першого, де передбачена одна посада заступника в штатний розпис під е, пана Марченка, щоб не виступав проти е, Вовківа, вводиться ще одна посада заступника з дошкільної освіти, щоб збільш-, що збільшило видатки і на утримання відділу під час війни. Тобто ви зрозуміли, що пан Марченко не відкривав рот на Вовківа, була для нього введена нова посада заступника з дошкільної освіти. Хоча саме, друзі, що є дивне, ви зрозумієте, що посада спеціаліста з дошкільної освіти вводиться, коли за наявності є не менше, ніж тридцять садків, а в нашій територіальній громаді тільки є вісімнадцять. Тому навіщо було вводити нову посаду е, заступника? Ну ви розумієте, для чого? Для того, щоб свої мали хорошу роботу. Тобто заступник по е, садках з освітою вчителя історії є, є, а спеціаліста немає. Причому пан Марченко переводиться на посаду заступника з посади головного спеціаліста за результатами стажування, що є також порушенням. Бачите, в нас ніякі конкурси, нічого не проводиться, все тільки після стажування. Бо за стажування можна призначити лише на рівнозначну або нижчу посаду, а на вищу лише через конкурс. От, от бачите, друзі, яка була застосована схема. Добре, їдемо далі. У дві тисячі двадцять третьому році після кадрових перетрубацій і депутатських договорників освіту покидає пан Вовків. Правда, зробивши на подарунок сестрі своєї тещі Анні Свірк, перевівши її на посаду заступника головного бухгалтера і подарувавши без рішення кваліфікаційної комісії перший тарифний розряд інженера з учительською освітою. Бачите, друзі, як красиво. І начальником без конкурсу чи стажування на той час, ну, під час дії військового стану це допускалося. І на посаду призначили депутата від партії «Батьківщини» Романа Грицая. Яке ж виявилося, друзі, здивування, що ми декілька днів тому в газеті «Галицька зоря», це вчора або позавчора, восьмого травня двадцять четвертого року, появилось оголошення про оголошення конкурсу на заміщення вакантної посади начальника відділу Дрогобицької освіти. І там були прописані вимоги. У вимогах до кандидата У вимогах до кандидата є вища освіта не нижче ступеня магістра, спеціаліста відповідного напрямку та стаж роботи на службі в органах місцевого самоврядування на посадах державної служби або досвід роботи на керівних посадах підприємств, установ та організацій незалежно від форми власності, друзі, не менше ніж три роки. Такі вимоги явно не на користь пана Романа Грицая, який, в принципі, вчора, як ми бачили зі стріму пані Ліди Надкірничної, перебуває на робочому місці, виконує свої обов'язки і був здивований, що він навіть не знає, що на його посаду вже оголосили конкурс і надрукували в офіційній газеті і виставили на сайті Дрогобицької міської ради. Цікаво, на час оголошення посади начальника посада ця не є вакантною. Тобто він виконує роботу, він є на даній посаді і оголошують на цю посаду конкурс. Ну, це тільки в нашого Тараса Ярославовича таке може бути. Добре, згідно посадових інструкцій службовців відділу освіти чомусь не було Вовківа як головного спеціаліста, юрисконсульта Марченка як головного спеціаліста та заступника з дошкільної освіти, розміщених на сайті міської ради. Однією з вимог була наявність вищої педагогічної освіти. Яким ж було здивування освітян громади, коли за накатаною схемою з призначенням Шев'яка на вакантну посаду головного спеціаліста з питань загальної середньої освіти їм за результатами стажування призначили юриста, друзі, юриста Євгенію Сорокіну. На час призначення вимога про педагогічну освіту ще була на сайті міської ради. Друзі, країна чудес, а взагалі не країна, а місто. От. Те, що вона не пройшла конкурс на посаду юриста управління правового забезпечення і була зарахована в кадровий резерв, це одне, а те, що не будучи службовцем та ще й без педагогічної освіти, призначена на таку посаду, це вже повна зневага над освітою зі сторони Тараса Кучми. Тобто ігнорується повністю все, бо призначається своя людина. Вивчивши, що це за жінка, ну, виникла дуже цікава ситуація. Враховуючи, що пані Євгенія Сорокіна сама родом є з Сєвєродонецька, і стає зрозумілим приціл мера на майбутні вибори і на голоси внутрішньо переміщених осіб. Тобто він собі так як бігає в роддом, носить подарунки, так тепер він вирішив зайнятися освітою і поставити там потрібну людину. Так що, друзі, справа за незаконне призначення Петра Шев'яка вже другий рік припадає пилюкою в наших правоохоронних органах. Тобто хтось її свідомо приторможує і не дає їй ходу. Чи розглянуть вони, наші правоохоронці, всі остальні незаконні кадрові призначення? Ну, я буду старатись звертатись до них і е, пробувати їх силою, щоб вони довели ці справи до кінця. Чи можливо за подання до НАЗК, яке я вже завершую і подам, е, суд визнає все-таки Тараса Ярославовича втретє корупціонером, і цього разу йому вже не вдасться відмазатись смішним штрафом, а суд все-таки його відсторонить від викон... від виконання обов'язків міського голови. Так що, друзі, отака ситуація, так кухарки в нас керують Дрогобицькою освітою. Без освіти, без кваліфікації, без досвіду, без нічого. І ще й деякі зловживають алкоголем і хто знати чим ще. Так що така ситуація, друзі, буду завершувати. Не забуваємо, внизу, внизу подаю реквізити Романа Козачка, голови громадської організації «Побратими Стебника». Донатимо на еф пі ві дронами, допомагаємо нашій армії, переможемо ворога як внутрішнього, так і зовнішнього. Все буде Україна, друзі, і до нових зустрічей.